Дорогі брати і сестри, ось я відслужив Божественну літургію сьогодні. І зараз їду у село Максимівка, де будуть дуже гарні мальовничі краєвиди наших Карпат. Сьогодні там відбудеться урочисте богослужіння з нагоди освячення пам'ятника Господу нашому Ісусу Христу. Великий Господь такий з ангелами Божими. І думаю, що зможу вам також показати це гарне дійство, цю подію у наших соцмережах. А ви також поширюйте, підписуйтеся, ставте стежити або коментуйте. І щоб то Слово Боже розходилося більше, і більше люди мали змогу отримати щось духовного. Хтось скаже: «А, він хоче би популярності». Ні, просто коли ти робиш, хочеш завжди, щоб відчувати, що хтось дивиться, слухає і комусь цікаво те, що ти робиш. Хай вас Бог благословить. Гарний недільний, благословенний день всім. От я ще раз хотів відзняти пам'ятник Шевченка. Дійсно, як на горі десь. Ой-ой. Ось ми зараз у селі Максимівка, де свята Божественна літургія. Будемо спішити.
І відпущення рабів Божих Галини, Ольги, Дмитра, Захарія.
Нині, повсякчас і на віки вічні.
Трошки зніму.